Ввечері 9 червня у російських телеграм-каналах поширили відео, у якому стверджується, що російські військові зайшли у село Рижівка Білопільської громади. У повідомленні, поширеному головою Чеченської республіки Кадировим, зазначено, що їхні бійці окупували село. У відео можна побачити змонтовані кадри удару по населеному пункту, а також кілька секунд, де є будівля із табличками «Рижівська сільська рада» та бібліотека.
Саме фото, там, де бібліотека сільрада Рижівки, воно справжнє фото, могло бути зроблено ким завгодно, як і ДРГ, так і кимось ще з людей. А решта відео, вона вже скомбінована, так би мовити, не відповідає, там, не зовсім вона відповідає місцевості і тієї локації. Тож, якщо в цілкому розглядати, це можна як і ПСО.
Цими вихідними у Рижівку їздив староста села Сергій Анікін. Чоловік телефоном розповів, що і в суботу, і в неділю був у селі, тож російських військ там немає. У населеному пункті нині залишається 9 людей, до яких він їздить щотижня. Село знищене близько на 50%. У своєму інтерв'ю 23 травня чоловік розповідав про умови життя цих людей у селі.
Живут, продукты доставляем. Я раз в неделю ездю, привожу хлеб, там які продукти первой необходимости. І так живут. Вода в колодці, света немає, газу нема, інтернету нема, зв'язку нема. Люди живут, выезжать не хотят.
Чому?
Не могу. Силой не заставлю, не хотят и все.
Наразі Рижівка – це сіра зона, розповів речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ» Вадим Мисник, бо населений пункт має свої географічні особливості розташування. За парканами частини мешканців села – територія російського селища Тьоткіно.
Річка Сейм, ліси поруч для диверсійної роботи це сприятливі умови. Зараз ми вибудували свою систему оборони таким чином, щоб виконати основні задачі, які це збереження життя наших військових і нанесення максимального ураження противнику у випадку наступальних дій. То і відбувається. Населені пункти знаходяться на самому кордоні, тож з наявністю цивільного населення, тож повноцінного ведення вогню ми не можемо застосувати, тому виходить, що даний населений пункт, він знаходиться в так званій сірій зоні, але повністю контролюємо силами оборони України.
Керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі повідомив наступне.
Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно. Активних дій в прикордонні наразі немає. Сили оборони ситуацію контролюють. Ворог отримав вогневе ураження. Кадирівці – це інформаційна армія. Ставка зроблена на інформаційну компоненту. Порівнювати ситуацію з Харківщиною станом на 8:00 не варто. Чи лишається загроза дій росіян в прикордонні? Так.
За словами ж Вадима Мисника, силам оборони України було відомо про розташування підрозділів кадирівців на прикордонні з Сумщиною з боку Росії і взимку, і навесні цього року.
Вони здебільшого виконують задачі прикриття кордону, другого ешелону. Також в російській армії вони як загороджувальні загони використовуються. Саме ну, не штурмові дії не дуже притаманні, як показує досвід.
На Сумщині, додав Вадим Мисник, російські військові застосовують як диверсійно-розвідувальні групи, так і малі групи піхоти.
Вони як і ДРГ застосовують, активність, вона зберігається саме на Сумщині застосування ворогом ДРГ. Але ж і, крім цього, проводиться і розвідка боєм, це невеликі піхотні підрозділи, які мають виявляти наші вогневі позиції, наші позиції артилерії, щоб наносити нам теж ураження. Тому і застосовуються саме адекватні такі протидії, не обов'язково бити там по кількох піхотинцях, там застосовувати великий калібр, а якщо можна застосувати FPV-дрони.
У Рижівці, за словами старости, до початку повномасштабної війни було майже 700 жителів. На початок весни цього року там залишались 160 людей. Коли ж у березні селище почали обстрілювати масовано, за 4 дні виїхали майже всі. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.